Готові? Україно!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурю вітрів кавказьких!
Прилинь бурю вітрів кавказьких!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Тріумфом і гуркотом гармат революції!
Тріумфом і гуркотом гармат революції!
Радісним гомоном Софіївських дзвонів!
Радісним гомоном Софіївських дзвонів!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Бо ти присвята все життя моє!
Бо ти присвята все життя моє!
Два по п'ятнадцять. Бо ти все щастя моє!
Бо ти все щастя моє!
Задзвені мені брязкітом кайданів!
Задзвені мені брязкітом кайданів!
Скрипом шибениць в похмурі ранки!
Скрипом шибениць в похмурі ранки!
Принеси мені зойки катованих!
Принеси мені зойки катованих!
У тюрмах, у льохах і на засланнях!
У тюрмах, у льохах і на засланнях!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб зросла завзяттям міць!
Щоб зросла завзяттям міць!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Так як йшли герої за тебе, свята!
Так як йшли герої за тебе, свята!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Щоб ганьбу неволі!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Потоптану честь!
Потоптану честь!
Глум катів твоїх!
Глум катів твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Величну смерть героїв української нації!
Величну смерть героїв української нації!
І тисяч інших незнаних нами!
І тисяч інших незнаних нами!
Що їх кості порозкидані!
Що їх кості порозкидані!
Або тайком поховані!
Або тайком поховані!
Спали вогнем життєтворчим!
Спали вогнем життєтворчим!
Всю кволість у серці моєму!
Всю кволість у серці моєму!
Да. Да. Второй занимает позицию здесь. Третий становится за первым. Четвертый становится за вторым.
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
В серці замешкай моєму!
В серці замешкай моєму!
Зрости мене до ясних чинів!
Зрости мене до ясних чинів!
Нехай в чинах твоїх знайду я смерть!
Нехай в чинах твоїх знайду я смерть!
Солодку смерть!
Солодку смерть!
В муках за тебе!
В муках за тебе!
Крию! Пливуся в тобі!
І розпливуся в тобі!
Та вічно житиму в тобі!
Та вічно житиму в тобі!
Відвічна Україно!
Відвічна Україна!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Всім дякую!
Дякую!